Вітання на телеканалі «Перший Подільський». Я Ольга Захарченко. У ефірі 5 хвилин на головне. І розпочинаємо про головні події області, країни та світу. Сьогодні пленарне засідання Верховної Ради. Депутати підтримали законопроєкт про легалізацію медичного канабісу у першому читанні. За постанову проголосувало 268 народних обранців. На світанку із застосуванням тактичної авіації ворог атакував острів Зміїний. Скидання фугасної авіабомби – це, скоріш за все, знаки уваги, так би мовити, які пов'язані із зерновою угодою, прокоментувала керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Тризуб замість герба СССР, монументи «Батьківщина мати». Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Також представили тизер проєкту. Заміну проведуть за допомогою коштів бізнесу. Вартість проєкту – 28 мільйонів гривень. Оновлена «Батьківщина мати» буде до Дня Незалежності 24 серпня. Нагадаємо, що у 2022 році у Дії 85% українців проголосували за те, щоб замінити радянський герб тризубом. Обіцяють нам ще багато сюрпризів. Завтра, 14 липня о 18 годині у мистецькому дворику відбудеться вечір пам'яті та презентація книги «Час відважних» Євгенія Ролдугіна. Євгеній був спортсменом, музикантом та справжнім патріотом. Учасник Революції Гідності. У 2014 році пішов добровольцем захищати територіальну цілісність країни. На той час Євгену Ролдугіну було лише 18. Мав позивний «Тунгус». Військовослужбовець та бойовий медик 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, старший солдат. Автор книги «Час відважних» про покоління добровольців 2014 року. Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади. Загинув Євгеній 11 вересня 22 року на Харківщині, рятуючи побратима. Йому назавжди 27. Працівники Хмельницькгазу здали кров для потреб Збройних сил України та лікарень області. Близько сотні співробітників з усіх районних підрозділів області прибули до обласного центру, аби поділитися життєво важливою рідиною з воїнами, які перебувають на лікуванні. Сьогодні потреба донорської крові лише збільшилась, оскільки, окрім хворих людей, кров потребують і військовослужбовці. Тож пам'ятайте про можливість врятувати комусь життя.
14 років тюрми за вбивство та зґвалтування неповнолітньої у липні минулого року у вечірній час 21-річний хлопець у місті Хмельницький побачив в безлюдному місті дівчину і намагався з нею познайомитись. Коли вона відмовила, витягнув з одягу шнурівку, накинув їй на шию та затягнув у кущі. В подальшому зґвалтував і задушив. Покидаючи місце злочину, зловмисник викрав у потерпілої мобільний телефон та банківську картку. Тіло 16-річної дівчини знайшли поблизу недіючого залізничного переїзду. Суд визнав його винним. Окрім 14 років за ґратами, засуджений сплатить 1 000 000 гривень моральної шкоди родичам вбитої. У Шепетівці підлітки допомогли поліцейським затримати зловмисника. Сталося це 12 липня в магазині цифрової техніки. Відвідувач схопив з полиці дороговартісний смартфон. Почав утікати. Проте його зупинили троє підлітків, що опинилися неподалік. Хлопці утримували грабіжника до приїзду поліцейських. Грабіжником виявився 40-річний зловмисник, не вперше вчиняє майнові злочини і має чимало судимостей. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. Це все, чим встигаємо поділитися на цю годину. Більше у соціальних мережах телеканалу. Бережіть себе. Слава Україні!